Вітаю вас, субота, на годиннику 10:30. В ефірі ТРК Львів програма «Подаруй надію», в якій ми розповідаємо про соціальне життя Львівщини. І далі дивіться про таке. Для незрячих дітей книга стала доступною.
Діти зреагували дуже так бадьоро, їм явно сподобалося.
Серце до серця Львівщина активно долучається до всеукраїнської благодійної акції.
Головним завданням акції є не лише зібрати кошти і закупити обладнання, а й повернути довіру громадян до благодійних організацій.
Спорт для всіх. Християнська молодь популяризує здоровий спосіб життя серед дітей-сиріт.
Це дає змогу дітям з різних інтернатів між собою перезнайомитися.
Цілюща сила молитви. Про віру, милосердя та допомогу ближньому дивіться далі у програмі. Про те, що в Україні майже немає літератури для людей з вадами зору, говориться вже немало і не один рік. Проте ситуація на краще не змінюється. Єдиний вихід для людей незрячих, які хочуть читати друковане слово, його послухати. Проте з аудіолітературою також проблеми. На Львівщині взялися їх хоча б трохи вирішити. Як, дивіться вже зараз.
Як щиглик на горісі, як ластівоньки в стрісі, як щиглик на горісі.
Вони розповідають вірші та співають пісні. Дякують за подарунки, які для цих дітей майже безцінні. У маленьких коробочках те, що дозволить їм поринути у світ казок, оповідань та наукових цікавинок. Там аудіоплеєри з десятками записаних літературних творів та підручників. Таке свято для малечі з вадами зору влаштували студенти Національного університету «Львівська політехніка». Анна навчається на третьому курсі соціології соціальної роботи. Вона одна з авторів проекту, який дав можливість незрячій дитині послухати книгу.
Соціальний сектор в Україні, він є дуже слабкий, і тобто дуже багато людям потрібна допомога. І ми, як прості студенти, ми не знали, кому найперше надати допомогу, як вона була така, ну, якби дійсно, дійсно дієва була. І ми 15 жовтня були волонтерами саме тут, у Львівському обласному фонді реабілітації і захисту сліпих. Наш проект спрямований на допомогу дітям, які живуть не у Львові, і вони не мають доступу до книжок зі шрифтом Брайля, до аудіозаписів, до будь-якого навчання, ну, в плані нечитання книг. Так? І ми вирішили, що саме засобом навчання в них є MP3-плеєр, і вирішили так закупити і туди закинути книги, аудіокниги, за допомогою яких вони могли б вчитися.
Одні написали проект, інші підтримали гривнею. Благодійний фонд «Львівська освітня фундація» допоміг реалізувати студентську ініціативу.
Завдання знайти якийсь дуже інноваційний проект, дуже такий цікавий проект, який би ніби простими такими діями покращив життя чи там освітню якусь освітню діяльність для дітей соціально незахищених верств населення. А вони вибрали собі дітей з вадами зору. От, і студенти поставились дуже відповідально до цього проекту, і ми мали багато консультацій з ними, тобто як саме впровадження. Тобто для нас було дуже важливо саме адміністративні якості студентів, як вони будуть впроваджувати, оскільки менеджерів соціальної сфери є дуже мало зараз у Львові. Іменно такими проектами ми хочемо постаратись навчити їх, як правильно це робити, втілювати, починаючи від зародження ідеї, закінчуючи там звітами, очікуваними результатами.
Загалом університет з незрячою громадою міста та області співпрацює давно та плідно. Внесок, що його зробили студенти у життя людей з вадами зору, величезний. У приміщенні навчального закладу інформаційно-ресурсний центр для незрячих. Науковці політехніки постійно в пошуках технологічних вирішень проблем осіб з білою тростиною. Нинішній день запам'ятається для дітей, які приїхали не тільки зі Львова, а й з області.
Позбирали цих дітей буквально з усієї області. Тобто тут є діти з інтернату, спецшколи інтернату номер 100, з Нагуєвицької спецшколи інтернату. Тут є одна єдина дитина, яка навчається повністю незряча, яка навчається в масовій школі. Тут є діти з вадами зору, які навчаються в Турківському, Старосамбірському, Сокальському, Жовківському, Пустомитівському, Перемишлянському і так далі. Тобто практично в усіх районах Львівської області. Є, до речі, кілька дітей з Рівненської, з Івано-Франківської області. Ну, ось так. Ви бачили реакцію дітей, тому що ми не готували, діти не знали, які будуть їм зроблені дарунки, але ви бачили, що діти зреагували дуже так бадьоро, їм явно сподобалося те, що їм сьогодні запрезентували.
Рух – це життя, цей вислів відомий кожному. Так само, як і вислів про те, що про здоров'я треба дбати змалечку. Добре, коли за дитиною те, чим вона живе та як харчується, стежать батьки. А що робити тим діткам, які виховуються в інтернатах? За ними теж пильнують вихователі, але погодьтеся, уваги одного чи двох на всіх не вистачає. Популяризувати здоровий спосіб життя серед дітей, позбавлених батьківського піклування, взялися волонтери. Вони вже не вперше організовують для дітей цікаві спортивні заходи. Він об'єднує зовсім незнайомих людей та примушує їхні серця битися в унісон. Футбол – один з найпопулярніших у світі видів спорту. Україна не виняток. На полі суперництво, азарт та бажання перемогти. Трибуни вболівають за своїх кумирів. Майже все як у великому спорті. Турнір «Юніфут» зібрав в одному приміщенні дітей-сиріт з кількох інтернатів Львівщини. Вони згуртувалися в команди, і кожен хотів зіграти якнайкраще, показати на полі вищий пілотаж. Хлопці не приховують хвилювань і охоче розповідають, за що люблять саме цей спорт.
Там суперництво сильніші є, слабші.
Дуже цікаво перемогти, проти якоїсь команди зіграти.
Можна побігати, командна гра, дружня гра, психологічна гра.
Мені футбол подобається, бо я стою на воротах.
В команді я нападаючий. Я вже десь забив до 50 голів.
А як взагалі враження від сьогоднішнього турніру?
Переживаю. Не знаю, може виграю, а може і ні.
Організатори – відділ спорту місії Центру опіки сиріт. Вони кажуть, головна мета – відібрати найсильніших для турніру з міні-футболу у Польщі, а ще поєднати приємне з корисним.
Перш за все, ми показуємо дітям, що вони не є байдужі, ми не є байдужі до них, і вони нам є дуже важливі. Також важливе їхнє здоров'я і те, що вони будуть займатися спортом. Тобто ми пропагандуємо спорт дітей ще з малку, щоб вони мали здоровий спосіб життя.
Це дає змогу дітям з різних інтернатів між собою перезнайомитися, ну і встановлювати вже якийсь контакт. Друге, це розвиває їх і відволікає від всяких дурниць, того що коли вони знають, що буде проводитися турнір, вони вже всю свою увагу, всі свої зусилля, вони живуть тим, вони зосереджують на тому, щоб тренуватися і підготуватися і здобути кубок. От, і тому в них не лишається часу вже займатися таким чимось іншим. Ну і взагалі спортивний розвиток є не менш важливий, ніж культурний, чи духовний, чи інтелектуальний. І Ну, центр опіки сиріт, і ми, волонтери, стараємося про то не забувати і працювати в тому напрямку постійно.
Не тільки активний, а й християнський спосіб життя. Спорт допомагає навчитися поважати одне одного, впевнені духівники. Тому церква лише підтримує різноманітні змагання.
На прикладі Вселенської церкви ще за часів Івана Павла II був створений відділ «Церква і спорт» при Ватикані, яка також десь займається, аналізує, вивчає це питання, як можна також серед професійного спорту проповідувати Бога. Що за прикладом також багатьох відомих спортсменів, які свої досягнення завдячують, власне, Богові. Так? І це ми також на таких зустрічах, тренуваннях дітям говоримо. Наші тренування розпочинаються з молитви, наші турніри розпочинаються з молитви. І попри такий спортивний азарт, який є на полі, є також це, віра в Бога, так? Любов до свого суперника і десь повага до нього.
Від аматора до професійного спортсмена не так вже й далеко. Якщо є природні задатки, бажання вдосконалювати себе та працювати, то попереду успішна спортивна кар'єра. Тому Федерація футболу Львівщини завжди підтримує схожі турніри.
Мені дуже приємно, що до цього долучаються і капелани Греко-католицької церкви. І дуже приємно, що вони вже не перший турнір проводять. Ми чим можемо сприяємо проведенню такого турніру. Це говорить про те, що інтерес до спорту, до футболу зростає, а це майбутнє нашої держави.
Медалі та кубки – це ще не все, що отримали переможці. Зустріч зі своїми кумирами – ось найкращий подарунок. Привітати дітей на футбольне свято приїхали гравці ФК «Карпати». Футбольний клуб часто відвідує сиріт з Новомилятинського інтернату, що в Буському районі. Тому і гравці, і їхній фан-клуб знає, скільки радості зазвичай приносять дітям такі зустрічі.
Там в дитячому будинку 30 дітей, і ми постійно для них організовуємо різні речі. Футболісти приїжджають туди, ми граємо з ними в футбол. Зараз, думаю, може в майбутньому показати їм, у нас є регбійна команда, регбі з ним пограти. Любим способом долучати їх до спорту. Їм цікаво любі ініціативи, які там ми спочатку узгоджуємо з керівництвом дитячого будинку. Я думаю, ясно, що їм цікаво приїхати, подивитися, виграти конкурс, приз якийсь, можливо, і ще й потім взяти. Кращі з них можуть взяти участь в турнірі в Польщі, то їм, я думаю, дуже цікаво.
Такі турніри Центр опіки сиріт планує організовувати щосезону і не лише з міні-футболу. Все для того, аби йти з Богом у серці до нових перемог.
У попередніх програмах ми розповідали, яке значення має для людини неповносправної та її родини їжа духовна. Вони це добре усвідомлюють. А от ми, люди здорові та, здавалося б, без всяких проблем, про це часто забуваємо та нехтуємо молитвою. Далі історія чоловіка, який захворів, але вилікувався без операції. Він стверджує, його зцілила віра та святе причастя. І тепер він хоче, аби так само Господь допоміг неповносправним дітям. У тяжкі хвилини церква для багатьох ставала порятунком, місцем, де будуть вислухані усі молитви, а душа наповниться миром. Пан Павло згадує, як 3 роки тому він з тривогою переступав поріг храму. Медики поставили чоловікові невтішний діагноз і негайно скерували на операцію. Але пан Павло знав, що після наркозу він може вже не прокинутися. Єдиним виходом тоді було молитися.
Обстеження пройшов і встановили в мене, що в мене кальциноз аортального клапана. І лікарі встановили, значить, кардіохірурги сказали, треба робити заміну клапана. Це було десь лютий місяць, квітні місяць перед Пасхою я пішов в нашу церкву до сповіді. І розказав отцю Тарасу і отцю Роману свою ту, як кажуть, це своє горе. Порадили мені ходити більше до церкви, до причастя. В церковних писаннях написано, що якщо людина не створила тяжкого гріха, вона може ходити до причастя без сповіді раз в місяць. І я так кожен місяць на протязі от з того півроку, значить, ходив.
Через кілька місяців ті ж самі лікарі, які ставили діагноз панові Павлові, здивувалися: операція на серце вже була непотрібною.
Через півроку я пішов знову на перевірку. Перевірку провірили мене, ті ж самі лікарі провірили і не могли ніяк здивуватися, як може бути так, що півроку тому вони мали різати, оперувати мене, проводити заміну аортального клапана, а зараз не потрібно. Вони довго дивувалися. Вважаю, що чудо сталося і стається зі мною. Якщо мене болить, я йду до церкви, слухаю всю службу Божу, приймаю причастя, я виходжу здоровий. Не вірять, священники не вірять в Українську католицьку церкву. Наш отець Роман сумнівається, каже, пане Павло, що з вами чудо. Ми от підемо, кажу, що таке є. І мені дійсно в нашій церкві, але я молюсь.
Павло Єзерський живе у Бірках. Менше ніж за 100 метрів від його хати вже Брюховичі. Там спецшкола-інтернат номер 104 для дітей з вадами розумового розвитку. Пан Павло частенько туди ходить, аби помолитися разом з дітьми. На території закладу є каплиця, якій вже більше сотні років.
Вона була до 40-го року власністю отців домініканів. Після цього Була в власності парафіальної громади до 63-го року. В 63-му році інтернат, раніше дитячий будинок тут був. Вони тут були господарями, і коли була незалежна Україна настала, тоді це передали власність греко-католицької громади села Бірок. Ми завжди відкриті для того, щоб діти приходили до нас на молитву, і вони часто приходять, тому що каплиця є діюча, і вчителі, вихователі приводять дітей на молитву. Ми з молитви починаємо навчальний рік, молитвою навчальний рік завершуємо. Вони приходять до сповіді, до святого причастя, тут до нашої каплиці.
Літургія та молебень дітей заспокоює, зауважило керівництво інтернату.
Після того діти, звичайно, стають набагато кращими. То, що чимніше, то відразу видно, але то, що вони стають спокійніші, вони більш посидючі стають, тому що наші діти, як переважно, в них трошки розсіяна увага, і їм дуже тяжко десь відвідувати якісь заходи. Але от особливо, коли є молитва, то вони молитву стоять і відвідують її досить спокійно, і бачу, що після того дуже позитивний результат є в нас.
Вже інше питання, чи діти-сироти вміють молитися, чи розуміють усю силу промовленого «Отче наш». Відповіді на ці питання діти мають шукати разом з людьми, які мають Бога в серці. Регулярно до вихованців інтернату приходять лише студенти Василіанської семінарії. Однак цього недостатньо. Приїжджали зі Львова й інші християнські спільноти, але в них часто виникають проблеми з транспортним сполученням. Тому бажано, аби волонтери, які приходитимуть до дітей-сиріт, були тутешніми з Бірок або Брюховичів. Пан Павло хоче, аби Господь допоміг цим дітям так само, як і допоміг йому. Він запросив до інтернату представників місії «Емаус», яка діє при Українському католицькому університеті. Вони мали б провести тренінг з майбутніми волонтерами, які відвідуватимуть сиріт.
В своїй роботі ми організовуємо такого різного роду презентації, в яких розказуємо про дар наших друзів. А нашими друзями ми називаємо людей з особливими потребами. Це є люди з розумовою неповносправністю. Ми їздимо по різних навчальних закладах, різних організаціях і розказуємо про те, просто як дружба з такими людьми змінила наше життя. Просто доносимо, якби, в основному це молодим людям, про те, що насправді такі люди, вони не є Не є людьми безпомічними, скажімо так, такими, яких потрібно десь закривати по домівках, а просто це люди, які насправді мають велике серце. І ми їх називаємо такими друзями і насправді великими вчителями любові вони є для нас.
Брюховичі та Бірки поблизу Львова – це більше 10 тисяч мешканців. Тут 3 церкви і стільки ж монастирів. Тобто вірян достатньо. Однак чи через малу поінформованість, чи через власну байдужість на тренінг в інтернат ніхто з молоді не прийшов. Ці особливі діти під особливою Божою опікою, тому хоча б одна година в тиждень їм присвячена на вагу золота для кожного з нас. І пан Павло, і керівництво інтернату закликає мешканців, особливо тутешніх, приходити до Брюховецької школи-інтернату, дарувати дітям радість. А якщо прийти змоги немає, то хоча б помолитися за них.
Молитва – це завжди місток, це завжди щось, що допомагає людині перейти у присутність Божу. Молитву можна по-різному розуміти. І щоб її навчитися, треба, безперечно, тільки молитися. Саме у молитві Господь, як всезнавець, як всевідець людських сердець і їх ситуацій, всевідець запитань, може дати відповідь або допомогти знайти відповідь не тільки як допомогти діткам з особливими вадами, чи взагалі будь-яким дітям, які потребують, безперечно, опіки і потребують нашої підтримки дорослих, але можуть також сам Господь через молитву допомогти людині спокійніше, простіше, ревніше виконувати будь-що, будь-яке добро, чинити будь-яке добро у стосунку до дітей чи до всіх людей, які є навколо нас.
Тема благодійності актуальна завжди, а в цей передпасхальний час особливо. Вже восьмий рік поспіль на Львівщині відбувається благодійна акція «Серце до серця». Як працюють волонтери та чи охоче львів'яни офірують кошти на придбання медичного обладнання для людей з вадами слуху, дивіться далі.
Отак підходять до перехожих і просять долучитися до доброї справи. Софія є волонтером акції «Серце до серця» вже вдруге. Дівчина розповідає, львів'яни реагують на неї по-різному, та більшість все ж не скупиться.
Переважно це молодь і люди, які старші, які вже розуміють. От. Ну, дехто буває, що зовсім навіть не хоче слухати. Ну, це можна зрозуміти, тому що ми живемо в такій країні, коли не завжди люди довіряють, тому що зараз дуже багато всього збирають і всякі грошей не завжди людина вірить, що вони йдуть саме на пожертву і на благодійність. В країні повинно бути таке, що хтось один одному повинен допомагати. Я була в Польщі, в Кракові, то там, якщо людина не кине гроші, там всі мають ці сердечка такі, як ми роздаємо. Якщо ти не кидаєш гроші, це, ну, до тебе якось таке упереджене досить ставлення. Я надіюся, що може в нас в Україні також таке буде, колись, що також будуть ставитись, якщо не буде такого сердечка, теж так якось упереджено, що ви не допомогли цій акції.
Минулого року волонтери акції «Серце до серця» зібрали кошти для придбання інсулінових помп малюкам з цукровим діабетом. Мета цьогорічної благодійної кампанії – допомогти почути світ дітям з вадами слуху.
Збираємо ми на обладнання для дитячих лікарень. Цього року будемо купувати сканер в лікарню Охматдит обласну, а на гроші, які залишаться, будемо купувати індивідуальні слухові апарати для дітей з вадами слуху. Акція є повністю відкрита, повністю можете слідкувати за збором коштів, за потраплянням їх на сайт, за потраплянням їх на рахунок на сайті нашому «Серце до серця». <clears throat> Всі кошти, які зібрані у Львівській області, вони йдуть на дітей з Львівської області. Головним завданням акції є не лише зібрати кошти і закупити обладнання, а й повернути довіру громадян до благодійних організацій.
Кошти збирають в навчальних та розважальних закладах, на вулицях міста та парафіях. Ті, хто долучився до акції, можуть бути впевнені, що гроші, які вони офірували, дійдуть до адресата. Благодійна кампанія відбувається на загальнодержавному, всеукраїнському рівні.
Дійсно, організація, яка вже має певний статус, має певний рівень довіри, і тим більше, що підтримується державними органами влади. Ми хочемо робити це централізовано, залучати людей до благодійності таким чином, щоб це було все відкрито, прозоро і зрозуміло для всіх. Навіть підрахунок коштів, коли будуть скриньки, будуть залучені банківські працівники, які при камерах засобів масової інформації будуть все перераховувати. Якщо, наприклад, минулого року Львівщина посіла там 8-ме місце зі всіх областей України по сумі зібраних коштів, то плануємо підняти рейтинг, тобто досягнути кращого результату.
Благодійність ніколи і нікому не мине непоміченою, адже ті кілька гривень, які ми віддамо тим, хто цього дійсно потребує, повернуться нам сторицею.
Більше про акцію «Серце до серця» та про те, скільки діточок зможуть чути цей світ завдяки вашій небайдужості, дивіться вже у наступній нашій програмі. А наразі мусимо прощатися. Дякую вам, що були з нами впродовж останніх півгодини. Маєте для нас цікаву інформацію або самі хочете стати героєм програми, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на своїх екранах. Усміхайтеся, і доля усміхатиметься вам у відповідь. Зустрінемось.